Щодня із прифронтових територій до лікарень Дніпра доставляють поранених цивільних. Так, під атаку ворожого F P V-дрона у Дружківці потрапив Андрій. Йому п'ятдесят два роки, працював заступником головного лікаря у Торецьку. Медичний заклад релокували у Дружківку. Родина Андрія через війну переїхала до Дніпра, а сам чоловік залишився виконувати свої обов'язки. сімнадцятого вересня у двір лікарні прилетів дрон. За словами лікарів, у чоловіка множинні уламкові поранення та черепно-мозкова травма, але в життю вже нічого не загрожує. Після одужання Андрій планує повернутися у Дружківку та продовжити працювати лікарем.
Ночью был обстрел больницы.
Вночі був обстріл лікарні, пошкоджено автотранспорт, будівлі лікарні. Ми з працівниками вийшли подивитись, оглянути пошкоджений автотранспорт та наших швидких. І в двох метрах від мене розірвався дрон. Я його бачив, а він вже летів без звуку. Відключають звук і при цьому зверху F P V-дрон знімав. Звичайно, буду повертатися, треба виконувати свої обов'язки, кожен за щось відповідальний.
Отвечает.
В нього не тільки уламкові поранення, в нього струс головного мозку. Каже, що йому повезло, що багато уламків залетіло в тіло та кінцівки. Але згоріли волосся, згоріли вуси. І просто щастя, що цей F P V-дрон взірвався в двох метрах від нього, не попав.